Ну що, друзі, всім привіт! З вами ВладиславВоробйов, і я вітаю вас, як завжди, в п'ятницю на нашій щотижневій аналітиці. Час підбивати підсумки всіх з прийшедшим вже новим роком, двадцять шостим, але в нас сьогодні п'ятниця, друге вже січня, а як то а, відомо, у нас перерв нема, як і на ринку, ми продовжуємо торгувати, інвестувати і дивитися, що взагалі відбувається на ринках. Ну що ж, про все давайте і поступово. Починаємо з євробакса і подивимося, що там взагалі в нас гарного а, відбувається. І так, починаємо з євро-долара. Як ви бачите, ми зараз трошки вище, ніж а, наша точка відкриття. Все ж таки ми трошки скатились а, після Нового року, де і до Нового року теж падали. І повернулися туди, звідки починали. Але є маленькі зміни. Можна побачити, що ми пробили цю лінію підтримки і наразі от тримаємось плюс-мінус вже під нею. А це нам каже про те, що може бути і корекція, цілком ймовірно. Ось, я думаю, що в поточній ситуації, коли нашу ціль не виконано і взагалі не зрозуміло так, що буде далі, я думаю, самим логічним є зафіксувати поточний результат і більше поки що до євро-долара не повертатися. Тому ми так з вами, да, потримали трошки угоду, заплатили трошки свопа, але будемо фіксувати результат на поточному етапі і поки що євро-долар чіпати не будемо. Далі, наступний наш інструмент – британський фунт. Що стосовно британського фунта, все розвивається за нашим основним сценарієм, як ми з вами і думали. Зверніть увагу, ми прийшли до нижньої границі каналу і звідси малюємо відбій. Теоретично, гарна ідея, щоб купляти, але тільки не в п'ятницю. Якщо ви хочете купити прямо зараз, як то кажуть, прапор вам в руки, можна це робити, але у нас відкриття угод по понеділках у межах тої торгівельної системи, що ми тут розглядаємо. Тому якщо в понеділок, це в нас яке, шосте, здається, да, чи п'яте? П'яте, да? П'яте. п'ятого січня ми будемо плюс-мінус отут же само, де і зараз, тоді будемо відкривати угоду на купівлю, ставити логічний маленький стоп-лосс і чекати верхньої границі каналу. По MACD в нас поки що продаж, ковзаючи переплелись, RSI теж близько п'ятдесяти тусує, ніяких сигналів нам не дає. Тому чекаємо понеділка і подивимося, що з цього вийде. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, в нас є невеличкий прибуток, як ви бачите, але він реально невеличкий. І ми так собі теж гуляємо плюс-мінус біля точки відкриття. На жаль, після того гепа, який був, у нас не спрацював take profit, треба було його трошки, звісно, пониж, повище поставити. А, тоді б ми вже закрили всю цю історію, але маємо, що маємо, і на поточному етапі, на відміну від євро, я франк закривати не буду. А, хочу подивитися, що з цього вийде. Навіть якщо стоп спрацює, не біда, він невеличкий досить, але поки що залишаю як є. Далі, друзі, долар єна. Що стосовно долар єни, нічого цікавого не сталося за цей час. Як ви бачите, ми ходимо плюс-мінус в межах все того ж діапазона. Всю реакцію, яка була на відсоткову ставку від Банку Японії, ми відіграли. І поки що єна так і, можна сказати, не поспішає дешевшити. Єдине, що я тут ще запримітив, це такий канал всередині каналу, як ви бачите. Виглядає він плюс-мінус ось таким чином. І, можливо, ми йдемо до нижньої границі. А, якщо так буде к понеділку, наприклад, коли ми будемо спілкуватись, цілком ймовірно, що будемо відкривати купівлю з коротеньким стопом. По M A C D купівля, R S I нічого, ковзаюче, ну я б теж сказав нічого, ми постійно переплетаємося. Далі, друзі, долар-канадець. Долар-канадець вкотре пробиває котру вже лінію тренду а, по рахунку, але може хоч цього разу нарешті буде хоч якась корекція, бо, якщо чесно, це все трошки так дістало вже. Можна побачити, що картина в нас наступна. Так, давайте ми трошки призумимо, бо я, як завжди, промазав з... А, а так не вийде. Ну, що ти будеш робити? Ох, ідеально. Є така історія, можна навіть отак зробити, щоб з лінією тренду співпадало, і ми тут зайвих а, а, не платили, як то кажуть, а, побудувань графічних. Ковзаюча купівля, тренд пробитий купівля, навіть двадцять три і шість по фібо ще немає. А M A C D купівля, R S I, ну, біля зони перекупленості. Тобто, в цілому, можливо, якраз в понеділок ми теж купівлю розглянемо з якимось там далеко йдучими цілями. Але це поки що теж, ну, як ідея. Але мені подобається, що пробій відбувся, ну, досить низько, можна сказати, і навіть двадцять три і шість ми ще не відпрацювали. Подивимося, що з цього вийде. Далі, друзі, золото. Золото і срібло сьогодні продовжує дешевшати після того, як ми піднялись на відкритті а, торгів зранку. Але все це, як ви бачите, основна фіксація була перед Новим роком, а далі так, лише такі відгукування цього процесу. А, я б сказав, що зараз нічого цікавого не відбувається, і ми маємо от такий от боковий рух, чистий флет, ніхто нікуди не просувається. Ну, це як я бачу, звичайно, цю всю історію. Можливо, у вас є якась альтернативна думка. Пишіть про це в коментарях, обговоримо.
А що стосовно глобальної купівлі по золоту, я вважаю, що її треба тримати. Нікуди ми від неї не дінемось, тримаємо як є. А що стосовно локальних історій, як ви бачили, ми сьогодні в межах наших торгівельних сигналів в нашому чаті Greezly Trading віп і продажі робили, ось коротенькі, і на цьому теж заробили. Тому, в принципі, в принципі, короткостроково можна в обидва боки працювати. А от довгостроково, ну, поки що я <laughs> вважаю, що тільки купівля, ну, в довгострок. По M A C D купівля, R S I нічого, ковзаючи, до речі, дали сигнал на купівлю на от відкритті ринку зранку. Далі срібло, та ж сама історія, теж ми трошки дорожчали з початку торгів і зараз коригуємось к вечору. Ну, хтось фіксується перед вихідними, я думаю, це цілком такий зрозумілий процес. Але єдине, що, на відміну від золота, я тут знайшов от таку історію. Я думаю, ви всі бачили цей трикутник, може це навіть клін, хоча в мене є сумніви, я все ж таки рахую це поки що трикутником. А M A C D купівля, R S I нічого, ковзаючи, ну, переплетення, сигналів не дають. А, можливо, щось таке. Раз і два. Ну, це як ідея робоча. Можливо, ми проб'ємо нижню границю і буде якийсь там навіть локальний розворот. На сріблі, як ви бачите, ціну задирають, тобто такий варіант теж не виключаю. Але більш детально вже в понеділок будемо обговорювати, бо зараз, ну, ніякого сенсу відкривати угоди тут нема. Індекс Доу Джонса. От вам, будь ласка, за останні три години його так непогано розкидало по емоціях. Усюди, де можливо, наступили продажі, M A C D продаж, ковзаючий продаж, навіть R S I забрався в зону перепроданості. Ну і по графічному аналізу теж можна сказати, ну, знаєте, можна сказати, мабуть, що ми все ж таки цю лінію тренду пробили і нарешті від неї відійшли. Але сказати, що прям продаж прям зараз це актуально, ну, я б не сказав. Все ж таки в нас є отакий боковий рух, і ми прям до нижньої границі прийшли. Як би чого цікавого не вийшло, наприклад, ось такого. Але про це теж, я думаю, в понеділок ми більш детально поговоримо. Буде пробій сьогодні і закриття, чи не буде, а як буде відкриття після вихідних. Ну, тобто в цьому рівнянні занадто багато змінних. В понеділок буде більш ясніше, в яку сторону ринок намагається рушити. Далі, друзі, нафта. Маленький продаж є, нарешті ми повертаємось до продажів. А, ну як, ми та давно продаємо. А, я думаю, треба розширити цей канал. Скоріш за все, він все ж таки отак виглядає, <laughs> а не як ми його малювали в перший раз, де і в другий також. Ковзаючи, дали такий останній сигнал на продаж і серйозно розійшлись. M A C D продаж, R S I майже в зоні перепроданості. Ось, і на поточному етапі е, от така штука в нас існує.
Як ви бачите, цілі тут такі, можна сказати, не локальні, а стратегічні, п'ятдесят вісім шістдесят. А зараз ключовий рівень шістдесят, як завжди, наш круглий рівень, пробою якого ми чекаємо з нетерпінням. По MACD продаж, по RSI в зоні перепроданості, ковзаючий продаж, канал продаж. Якщо казати про довгострок, теж все досить непогано зробилось. Як ви бачите, ми відстрибнули, посипали трошки цю нижню границю трикутника, відбій намалювали і їдемо вниз. Якщо Трамп знову щось не вичудить і все буде як буде, ну, може, ми нарешті проб'ємо цю літосферну плиту, яка, грубо кажучи, в нас між відміткою п'ятдесят вісім п'ятдесят і шістдесят. І нагадую, що цілі по каналу якраз п'ятдесят вісім шістдесят. <laughs> От така історія. Тому тут будьте уважні, обережні. Якщо відпрацюємо той канал, можливо, проб'ємо нарешті ці серйозні рівні і поїдемо нарешті на п'ятдесят п'ять п'ятдесят, чого ми всі з нетерпінням чекаємо. Далі, друзі, біткоін. Нічого не відбувається. Єдине, що в нас ще б трошки й профіт спрацював, бо, як то кажуть, така незадачка вийшла. Ми з вами все зробили вірно. В понеділок ми точно, точно визначили цей діапазон, купили від нижньої границі, до стопа так і не дійшли, все було добре, але, як ви бачите, я навіть зараз зума трошки додам. Ну, ти, ти, ти маленький-маленький не вистачило просто а, якийсь там рух, скільки? дев'яносто тисяч двадцять п'ять, і у нас тут дев'яносто, там скільки? сто сорок. Ну, сто двадцять баксів реального руху не вистачило, щоб профіт наш зачепити. А, я думаю, що ми поки що закривати не будемо. Виглядає все не так погано. Ковзаюча купівля, MACD купівля, ну, RSI п'ятдесят відсотків, як завжди. А, сигналів нам не особливо дає, але, ну, поки що все плюс-мінус нормально, давайте скажемо так. Тому я не поборник того, що прямо зараз це припиняти. Давайте залишимо, подивимося, що буде в понеділок. Можливо, на вихідних спрацює профіт, ну, чому б і ні. Взагалі, знаєте, от пробій цієї верхньої границі діапазону, він би дав непогано так бусту для продовження руху. Там дев'яносто одна дев'яносто три тисячі, от кудись в цей діапазон. Тому, хто знає, можливо, ми підемо прямо от сюди, і нас чекає пробій верхньої границі каналу. Це, звісно, не прогноз, це просто мої думки з цього приводу, як ви розумієте. Я поки що залишу, бачу в чому, в цьому сенс. А якщо подивитись на дейлік, ну, це все теж все менше і менш стає схожим на відпрацювання цього прапору по ходу низхідного руху. Як ви бачите, ми пробили і тусували на місці, і зараз намагаємось з цього діапазону вирватись.
Я дуже хочу вірити, що вдасться, і всі ті апокаліптичні прогнози по біткоїну не відбудуться насправді. Але зверніть увагу, що об'єми теж падають, це зрозуміло, бо новий рік. Далі, друзі, ефір. Стосовно ефіру, ми теж, в принципі, непогано себе почуваємо, прийшли до границі діапазону, навіть пробили її і зараз тестуємо зі зворотнього боку. Тобто, на відміну від біткоїна, тут навіть картина поприємніше буде. Що теж дає надію, що і біткоін підтягнеться. А по ефіру, якщо в понеділок ми плюс-мінус так само залишимось, де і зараз, я думаю, що будемо розглядати з вами купівлю. Ну, нікуди ми від цього не подінемось. M A C D купівля, ковзаючи, ну теж перетин був давно, розійшлись купівля, по каналу цьому діапазону горизонтальному вихід купівля. Ну, коротше, усюди, куди не поглянь, усюди купівля. І, друзі, дейлі графік на ефірі. Що стосовно поточної ситуації, ну, один в один, як на біткоїні. Просто порівняйте. Я навіть зараз тут призумлю. Я думаю, так, так. Найдіть сто а, відмінностей, <laughs> як то кажуть. Ну, все те ж саме. Але тут, бачите, якщо день, день так закриється, ми вже вийдемо з цього клятого діапазону і перевищимо ось ці локальні максимуми, закрившись за ними. І це може відкрити дорогу для подальшого руху. Нагадаю, що на відміну від біткоїну, де дев'яносто і трьохсотшістдесятиденна ковзні середні перетнулися і вже непогано так розійшлися, на ефірі ми навіть ще не зійшлися в одній точці. Тобто тут все може змінитись і знову ми повернемось до висхідного руху. Точніше, не повернемося, а продовжимо сигнал, який був тут. Отака штука. Ну що ж, друзі, на сьогодні, в принципі, це все. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. Всім бажаю гарних вихідних, щоб суботу, неділю ви відпочили. Саме головне, бережіть себе, як завжди, ми побачимось в понеділок і будемо знову відкривати нові угоди, супроводжувати старі, можливо, щось закривати, а можливо, щось саме закриється. Ну, коротше, ми знайдемо чим займатись, бо на ринку завжди багато можливостей. Всім гарного відпочинку, ще раз всіх з прийшедшим новим роком і до зустрічі, до зустрічі, обов'язково побачимось на наших наступних, у наших наступних аналітичних відео. З вами був ВладиславВоробйов, на все добре, хай щастить.